Вітаю вас на нашому каналі, друзі. Сьогодні відео таке для тих, у кого, ну, землі мало, а хочеться, щоб, ну, наприклад, огірочки були якомога довше. Та ну і не тільки для тих, що землі мало, а взагалі. Ми просто помітили останні роки, що спочатку провели експеримент, посадили під абрикосою огірки і помітили, що вони більш так в тіньочку ростуть краще і довше, можна сказати, та не можна сказати, а до самих до самих морозів. І ми останні роки пробували садити теж огірки під деревами, і ви знаєте, результат нас просто здивував. Там, де під деревами, вже просто дійсно, що до самих заморозків, поки вже те, ми були з огірками. Тому ось і в цьому році в нас вже було відео таке експериментальне, що огірки під абрикосою, але це вже було давно, мабуть, ніхто його не дивиться. І в цьому році ми теж вирішили вам показати, як ми садимо саме огірки під абрикосою. Що ще хочу сказати? Які огірки ми садимо? Садимо свої огірки. Для тих, хто будуть запитувати знову, я вже багато-багато разів повторяв сорт, та не знаємо ми того сорту, тому що це ну, декілька десятків років назад щось ми садили, успіх там Нежинський, з кращих огірків зібрали насіння і вже багато-багато років збираємо з кращих огірків насіння і висаджуємо. Який сорт, ну ми й саме не знаємо тепер, який це сорт. Тому це для тих, хто будуть, ну, хоча, може, були б якраз би питали в коментарях, які це огірки. Ми висаджували огірки просто насінням раніше. Насінням, уже як тепло, в ямочку. А в цьому році вирішили, ну, щоб були трошки пораніше, висадити розсадою. Ну, правда, знову ж таки, <laughs> розсада затяглася, витяглася, не така, як потрібно. Мені там навіть написали, що ми б таку розсаду викинули. Ну, виростіть і викиньте, а ми посадимо. І я думаю, що будемо з огірками. Щодо самої посадки, друзі, ось кругом абрикоси викопав такий, знову ж таку глибоченьку траншейку чи ров, рів. І, друзі, насипали сюди перегною, ну, просто ось на оцей маленький, дивіться, оце коло, 12 відер перегною.
Ну, в нас він був уже закінчився, мабуть, ви <laughs> помітили, хто дивився попереднє відео, я казав, що закінчився. Привезли там он кучка перегною і засипали добре-добре перегноєм. Взагалі, друзі, що я хочу сказати? У кого є коров'ячий перегній, а в нас аби було багато перегною, так ми б взагалі не користувалися тими міндобривами. А так, друзі, ну, що купимо, скільки є, і стараємося вносити. Перегній для огірків – це найкраще, що може бути. Коров'ячий перегній, саме коров'ячий перегній, ну, кращого добрива для огірків і бути не може. Він такий, якщо вже не зовсім давнішній, тому що я говорив, що як давнішній, там у ньому дійсно практично вже нічого нема, але він дуже хороший як мульча. Тоді огірки візьмуть, там найдуть все те, що є в ґрунті, підгодуєте і буде. Тому ось внесли, поробили вже в цьому, що перекопав я з землею, гарно перекопав. І, ну, посадили, а зараз просто тільки досаджуємо, щоб вам показати, друзі. Ось таку гарні ямочки. Ну, що до самої посадки, як треба садити? Садимо до сім'ядольних листків, друзі, саме до сім'ядольних листків. Земелька в нас тут вийшла рихла, угноєна. Ось так, друзі. Чому саме до сім'ядольних листків? Тому що нас часто запитували. Ось дивіться вам такий приклад. До сім'ядольних листочків огірок ось пускає корінчики. Ось цей огірок, тільки його в землю, зразу ж все оце піде коренева система. І для огірка це дуже й дуже важливо. Ось саме чому. Далі дивіться, після сім'ядольних листочків все закінчується. Тому і садимо до сім'ядольних листочків.
Ну, далі що, друзі? Далі, звичайно, ми можна, там, де ми садили ще під деревами, просто вони в нас плелися так по землі, але так, щоб же ж краще, для кращого, ну, помощник он запутався, для кращого врожаю, для зручності ми все-таки обносимо отакою сіткою і, звичайно, огірки будуть плестися на сітку. Ще що, щоб не забути сказати, ці огірки, ясно, що можна це було зробити трошки раніше, але для того, щоб це простяки, для того, щоб вони краще почали родити, убираємо цей самий вершечок, прищипуємо. Підуть бокові пагони, тому що на простих огірках в основному врожай іде на бокових, уже, на пасинках, чи як їх назвати можна, або на бокових пагонках. Тому, друзі, оце все діло так, ось бачите, оце. Тому самий-самий вершечок, ну, в перчатках незручно, тому так тільки покажу. Ну, ось так. Друзі, під абрикосою вже не перший рік ми садимо і огірки, і томати. Ну, саме по огірках, от дійсно, це дає, просто дає результат, хороший результат. Тому практикуйте, якщо комусь дійсно зацікавило це відео, поставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Всього вам доброго.